Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати про партнерську програму від біржі Bybit, як стати партнером і що для цього потрібно. Звісно, вам потрібно вже мати свою аудиторію. Це може бути небагато, 250 підписників в Telegram або на тому ж YouTube, і вам цього хватить. А якщо ваш аккаунт зареєстрований за партнерським посиланням, таким як у мене, це буде зробити ще простіше. Якщо у вас є своя аудиторія, вам обов'язково потрібно стати партнером Bybit. В першу чергу у вас буде більший дохід з комісії, які платять ваші реферали. У вас буде свій персональний менеджер в Telegram, з яким ви можете вирішити усі питання, зв'язані з біржею. Також ви зможете робити ексклюзивні акції для свого каналу і для своєї аудиторії, а це принесе вам ще більший дохід. Крім того, вас добавлять в закритий телеграм-канал, де є усі партнери біржі. Туди досить часто скидують завдання для учасників, виконавши їх, ви будете отримувати різні нагороди 100, 200 або навіть 500 доларів. Як ви вже зрозуміли, це крута і вигідна штука. І так, щоб стати партнером, вам потрібно заповнити форму. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Тут все дуже просто, вписуєте свої дані, ім'я, прізвище, пошту і пароль, через які ви будете заходити у свій кабінет. Потім натискаєте «Почати» і там вам треба буде дати посилання на свої соцмережі і написати, як ви будете їх розвивати. Нічого складного немає, буквально 5 хвилин витратите, щоб заповнити. Після цього біржа 3 дні буде перевіряти ваші дані, і потім прийде повідомлення на пошту, що вас прийняли або не прийняли. Більшість приймають, тому думаю, і вас приймуть. І ви зможете зайти у свій власний кабінет, де можете створювати різні посилання, дивитись статистику рефералів і так далі. Ось так коротко постарався вам все показати. Можете ще написати мені в особисті повідомлення, контакти я залишив в описі. Я вам допоможу з усіма питаннями. Дякую за перегляд, ставте жирного лайка і до нових відео.